Професійні шефи Reddit. Які три найпоширеніші помилки ви помічаєте у пересічних домашніх шеф-кухарів? Заточіть свої кляті ножі. Професійний пекар тут. Перше. Вірити часу випікання, вказаному в рецепті. Кожна духовка різна, і щоразу, коли ви використовуєте цю духовку, вона працює по-різному. Таймери служать для того, щоб нагадати вам, що в духовці щось випікається, але крім цього, ви повинні розуміти, як виглядає і який на дотик має бути готовий продукт. Термометри зонди – ваші найкращі друзі. Вірити, що ваша духовка нагрівається до вказаної температури. Скоріш за все, це не так. І, звичайно, не забувайте, що температура не однакова в усіх частинах духовки. Довіряти рецепту. Іноді рецепти бувають неправильними, навіть якщо вони написані досвідченими пекарями. Інтуїція в випічці розвивається з часом, але якщо щось здається неправильним, то швидше за все так і є. Немає нічого поганого в тому, щоб додати ще жменю борошна або кілька ложок води, якщо вам здається, що це потрібно. Друге. Недостатнє і надмірне замішування. Чи можна занадто сильно замісити тісто для хліба? Напевно, ні. Раніше, ніж це станеться, у вас згорять м'язи або міксер, але після того, як тісто піднялось і настав час формувати заготовку. Тут люди постійно все псують. Не надавайте заготовці форми, яку ви не хочете зберегти. Не варто робити з тіста кулю, а потім намагатись скрутити її в прецель або багет. Торкайтесь тіста тільки для того, щоб чітко і конкретно надати йому бажаної форми. Третє. Недопечена випічка. Домашні пекарі настільки бояться перепекти вироби, що в результаті вони виходять недопеченими. Деяку випічку, наприклад брауні, краще пекти недовго, але більшість смаколиків, особливо хліб, здоба, деяке печиво, потрібно добре пропекти, щоб вони набули золотистого кольору. Колір – це смак, сире борошно несмачне. Желатинізуйте крохмаль, карамелізуйте цукор і зробіть скоринку хрусткою, друзі. Я володію рестораном вже п'ятнадцять років. Помилка номер один. Необхідні дорогі інгредієнти. Почніть з найдешевших інгредієнтів і поступово переходьте до дорожчих. Я використовую неймовірно дешевий вершковий сир і дороге масло. Експериментуйте і знайдете свої улюблені бренди. Помилка номер два. Зневіра під час приготування їжі та випічки, коли все виходить не так, як треба. Таке життя, і їжа не завжди відповідає нашим очікуванням. Виберіть один рецепт і повторіть його сто разів. Експериментуйте і досліджуйте один рецепт до ідеальності.
Помилка номер три. Складне дорівнює смачне. Прості рецепти – це ніндзя. У мене є рецепт печива з чотирьох інгредієнтів, яке з легкістю може стати основою сніданку. Мої сендвічі з сиром на грилі збільшують продажі супу. Ми святкуємо з великими трапезами, однак життя проходить між споживанням щоденних страв. Знаходити радість у цих невеликих моментах під час приготування їжі – це просто блаженство. Навички володіння ножем, навички володіння ножем і навички володіння ножем. Дізнайтесь, який ніж використовувати для того чи іншого продукту. Хороший шеф-ніж стане вашим незамінним помічником майже у всьому, але існує ще багато різних ножів, які мають конкретне призначення. Не використовуйте ніж для чищення овочів, щоб нарізати цибулю. Це займе у вас вічність. Тримайте шеф-ніж правильно. Три пальці тримають ручку, а вказівний палець і великий палець тримають основу леза. Так ви зможете набагато краще контролювати свої дії. Не тисніть ножем прямо вниз, намагаючись щось нарізати. Рухайтесь плавно, ковзаючи ножем під кутом по тому, що ви ріжете. Якщо ви нарізаєте щось дрібне, використовуйте рухи вперед, назад. Так виходить чистіше, швидше і безпечніше. Навички роботи з ножем – це одна з перших практик, яких навчають у кулінарній школі. Існує цілий курс зі сто одним заняттям, присвячений саме цьому. Я не очікую, що звичайний домашній кухар знатиме різницю між батонером і жульєном або зможе зробити бездоганний турне, але основи роботи з ножем мають величезне значення на кухні. Я не професіонал, але досить добре готую. Перше. В страві замало солі. Друге. Страві бракує жирів. Третє. Ви готуєте на недостатньо високій температурі. Ваша сковорідка занадто холодна, а їжа занадто щільно укладена. Тому замість того, щоб добре підрум'янитись і підсмажитись, їжа париться і готується занадто повільно. Четверте. Додайте кислоти, якщо відчуваєте, що сіль не впоралась. Ймовірно, страві не вистачає кислотності. Цитрусові, оцет, томатний соус тощо. П'яте. Спробуйте поєднати різні текстури. Якщо основа м'яка, спробуйте додати щось хрустке, щоб надати всій страві більш приємної композиції. Перше. Суворо дотримуватись рецепту, не використовуючи здоровий глузд і не пристосовуючи його до власних смаків. Мій шеф-кухар випустив книгу, в якій для приготування опари рекомендувалось занадто багато солі, і це вбивало дріжджі.
Друге. Інвестувати в десятки одноразових пристосувань. Здається, Альтон Браун сказав, що єдиний одноразовий кухонний предмет, який повинен бути у кожного, це вогнегасник. Робіть, як відомі шефи, інвестуйте в хорошу сковорідку і кілька ножів. Третє. Пробувати готувати щось вперше під час прийому гостей. Тренуйтесь, тренуйтесь, тренуйтесь. Спробуйте приготувати страву для своєї родини або сусідів, перш ніж вперше готувати суфле для тридцяти гостей. Перше. Не ускладнюйте, не перевантажуйте. Друге. Не завалюйте кожну страву однаковими соусами та сумішами спецій. Третє. Зрозумійте, що кулінарія – це суб'єктивна, а не об'єктивна справа. Неважливо, чи перед вами найкращий рецепт у світі, іноді саме бабусині фрикадельки – це саме те, що потрібно. Люди або не розігрівають сковорідки, або навпаки, розігрівають їх занадто сильно. Здається, вони одержимі ідеєю, що чим сильніше розігріти сковорідку, тим швидше приготується їжа. Скребти обробну дошку гострою стороною ножа. Це мене обурює. Мій чоловік вважає себе шеф-кухарем-аматором, і є кілька страв, які він готує добре, але є й такі, що мене доводили до сказу, хоча я навіть не кухар. Те, що я його ще не прибила, свідчить про міцність нашого шлюбу. Перше. Ніколи не дає м'ясу відпочити. Стейк зі сковороди потрапляє прямо на тарілку і розрізається. Кров з нього весело розтікається по соусу. Друге. Ігнорує різницю між оліями. Я більше ніколи не хочу бачити сковорідку з густою, димлячою екстра вірджин оливковою олією. Третє. Смертельно боїться кольору цибулі. Якщо в рецепті написано підсмажити цибулю до золотистості, будьте певні, що вона буде ледь прозорою і майже сирою. Більшість людей бояться надавати стравам справжнього кольору. Підрум'янення створює смак, бліде куряче м'ясо на смак як смуток. Я колишній кондитер. Перше, коли в рецепті написано «збийте цукор і масло», це означає саме те, що написано. Якщо ви хочете отримати найкращий результат, збивайте. І я маю на увазі, що маса повинна змінити колір. Вона повинна стати білою і пухкою. Не соромтесь, не бійтесь, продовжуйте. Друге, якщо в рецепті написано запікати при ста вісімдесяти градусах протягом двадцяти хвилин, запікайте при ста вісімдесяти градусах і запустіть таймер на десять хвилин. Ви завжди можете збільшити час запікання, але не зможете його скасувати.
Третє. Дотримуйтесь рецепту або інструкцій. Випічка – це наука. Якщо в рецепті вказано двісті п'ятдесят грам цукру, додайте двісті п'ятдесят грам цукру. Не відкладайте частину, бо не хочете, щоб було занадто солодке. Якщо ви це зробите, весь рецепт буде зіпсовано. Четверте. Якщо в рецепті вказано заморожені ягоди або будь-що заморожене, переконайтесь, що вони досі заморожені, коли додаєте їх до тіста. Якщо ви дасте їм відтанути, то додасте зайву рідину до випічки, і вона, ймовірно, не вийде такою, як ви сподіваєтесь. Перше. Занадто велика залежність від рецептів і їх суворе дотримання. Рецепти є відправною точкою для домашнього кухаря, але з часом вони повинні допомогти вам розвинути техніку та інтуїцію, щоб ви могли адаптуватись і більше не потребували рецептів для приготування їжі або знаходили способи поліпшити рецепт на свій смак. Також те, що у вас немає якогось інгредієнта, не означає, що потрібно здаватись, а радше навпаки, адаптуватись. Це не стосується випічки та кондитерських виробів. Друге. Не пробувати страву під час приготування і не розвивати смак, який допоможе вдосконалити страви і розвинути інтуїцію, щоб вгадувати, чого не вистачає. Надто багато людей хочуть точних розрахунків для додавання солі, спецій або перцю, але смаки у всіх різні, і вам потрібно звикнути до власного смаку, щоб знати, чого і скільки не вистачає страві. Третє. Не усвідомлювати, що невдача – це ваш вчитель, а не ворог. Ви можете зіпсувати смак страви, пересмажити або недосмажити її, або зробити якусь іншу технічну помилку. Але багато людей дозволяють цим невдачам стати на шляху експериментів у майбутньому та відмовляються пробувати більш складні страви і вдосконалювати свої навички. Коли ви зазнаєте невдачі, все одно запитайте себе, що вийшло, а що не вийшло у приготованій страві. Ці уроки допоможуть вам вдосконалити свої кулінарні вміння у майбутньому. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які помилки в приготуванні їжі робили ви? Напишіть в коментарях.